Всім привіт! З вами телеведучий Ганок на FiveM дядя воєнкомат. Я знаю, що ви мене чекали. І сьогодні у нас мала бути гонка у Sao Paulo в Бразилії, но не знайшлось карти на GTA 5 або FiveM, тоді я вирішив зробити все в Monaco. А зараз уявіть, що гонщики в Бразилії, тому включаємо гімн.
Seu penhor dessa igualdade, conseguimos conquistar com braço forte. Em teu seio, ó liberdade, desafio nosso peito à própria morte.
Все, хватить, я заєбався. Давайте глянем, що там у гонщиків. Вони готуються до старту, це дуже небезпечна траса. Лишилось пару секунд. Ви готові? Старт! На самому старті Феррарі бере мал. Я почув перші стуки Оус, який йде на БМВ, дуже хоче обійти Олежика. Він успішно обігнав Топора, який йде четвертим.
Привіт. Я Райан, і я помагатиму в озвучці воєнкому. Зараз він пішов какати, але скоро повернеться. Зараз за гонкою слідкую я. І так у нас Оуз не дає себе обігнати, тим часом Феррарі відривається від усіх, але спинить її лише жовтий прапор, сподіваюсь, його не буде, і учасники успішно проходять тунель.
Феррарі взяла великий відрив, і вона молодець, точніше Дмитрик за рулем ще той Шумахер 2.0. Оузе, давай. Ти молодець, ти обігнав Олега і лишився тільки один, але час ще є.
Я покакав!
Так, ти молодець, що покакав.
Так, блядь, чому Ус другий?
Олежик влетів і віддав двох місце йому, а Ус вже почав відриватись.
Бідний Олежик. Йой, то що жовтий буде? Ні, Дмитрик не здався. Ус чуть не пройшов, я хуєю. Цікавий факт. Олежик обганяє Оуза. А зараз анекдот. Лев, цар звірів, приказав не срати, а заяць посрав. Коли лев підійшов, заяць показав ладошки, де було говно, но сказав, що насрав метелик, ха-ха. Оуз отримає штраф за то, що йде наоборот, так ще обганяє нагло.
Я в шоці. Оуза в ідеалі зараз треба дискваліфікувати, але дамо йому шанс.
Ням-ням, я вернувся, хахлик успішно не дає себе обігнати. Чудово. Вот сучка скородов.
Жовтий флаг! Олег влетів в стовп!
А я в шоці. Привіт, я Володимир, третій помічник для озвучки, і нас всього троє, і дядя воєнкомат пішов піздити Раяна за то, що він безкорисливий, не приготував воєнкому кави. Ну нічого страшного, поки що побуду я. Сюди під'їхав Уз і топер, хазе чого Уз обігнав. Можливо, ми щось пропустили. Зараз буде новий старт після жовтого, ну це жорстока доволі гонка, але гонки ВЕК вони такі. Блять, та що там сталося? Так, сука, Уз штраф, він піздує на останнє місце за превишення швидкості під час жовтого та його ігнор на жовтий. В наступний раз нахуй дискваліфікуємо. Дмитрик, та не пиши нічого в чат до того Уза. Юху Денис ZZZ встиг вийти на два місце під час гонки, завдання він виконав. Цікава гонка, але важливо знати, які пошкодження отримало авто під час гонки, давайте розглянемо. Блять, всі зремонтувались сволочі, але вони турки самі собі бензин злили. Промотали, а тепер старт. Топер став другим, але все успішно просрав. Його проблеми, але ще є час. Ніхуя собі там аварія, як вони вижили, Олег політав, Оуз пошкодив перед, але він з ГМ, а топер в сторонці. Але чого ніхто не запросив жовтий флаг, дивно.
Нібуя собі, ви подивіться. Hohker розвернувся і Уз скористався моментом та вирвався в лідери цієї гонки. А зараз наблюдаємо боротьбу двох претендентів на перемогу, це битва за перше місце. BMW використовує більше ІРС, тим самим швидше їде, Феррарі економить для майбутнього. І тут Уз робить помилку та розвертається. Погані справи. Він влетів, але жовтого не об'явив, хороший хлопчик.
Згоден.
Ну та-та, він далі їде, як думаєш, виграє?
Можливо. Опа!
Я бачу, скоротив підарас, штраф. Якщо проігнорує, дискваліфікація. Жовтий. Кепські справи, каділлаки не виконують завдання по контракту.
Штраф!
Бую, що ти задумав? Оус, ти затупок, блядь, чи що? На старті топера знову обійшли, але на цей раз жорстко. На старті топера знову обійшли, але на цей раз жорстко. Оуз, нахуй ти Олега підрізав щойно. Успіх йде тільки у Феррарі.
Оуз, не спіши, бо влетиш, ну от помилку зробив. Батл, який ми заслужили, Феррарі після поворота рве ту БМВ. І ще одне ДТП, Оуз влетів в 51 у Феррарі і розвернувся. Оуза дискваліфіковано, він влітав за кадром у Феррарі, в принципі рухав машину, коли було заборонено. Залишилась хвилина до кінця гонки, я переживаю, хто виграє.
Олег відстає на 1,8 секунд, Кохлик повинен зробити помилку, щоб Олег його обігнав. Вот гандон. Це жопа, а серце б'ється. Час вийшов, залишилось дійти до фінішу. Фініш, фініш. Феррарі AF Corse 499P виграла п'ятий раз підряд. Я в ахуї. Но, можемо врахувати Оузу перемогу, адже він тупий і не поняв, що його дискваліфікували. Я з цим нічого не пороблю, поки що переможець, Феррарі, а можете й проголосувати.